Цибулю нарізаю дрібним кубиком. Також необхідно нарізати дрібненько грибочки. У мене це сушені і замочені гриби. Як це зробити, це є в окремому відео, можете переглянути. Ви нарізаєте, дивлячись, що у вас. Краще, звісно, брати лісові грибочки. Їх тоді відварити і подрібнити. Якщо ви берете шампіньйони, печериці магазинні, покупні, то їх можна не відварювати, а нарізати сирими. Приблизно ось такими шматочками. Далі беремо сковородочку, бажано глибоченьку. Наливаємо трішки олійки, це обов'язково. Далі вершкове масло. Я тут ніколи пропорцій не притримуюсь, тому що одного разу більше маєш грибів, другого разу менше, та і з цибулею точно так. Тому орієнтуємося вже на око, як то кажуть. Все, чекаємо, допоки масло розтане. Масло майже розчинилося. І тепер відправляю сюди цибульку. Трішечки її необхідно спочатку саму спасірувати. Тепер відправляю сюди гриби. І вже тепер смажу до готовності. Грибочків, звісно. З такими грибочками це відбувається доволі швидко. Коли цибулька з грибочками підсмажилася, додаю сюди трішечки борошна. Ну як трішечки? Десь пару столових ложечок. Ну, знову ж таки, орієнтуємося на те, яка кількість нам потрібна в готовому результаті. Перемішую.
І залишаю на хвилинку-дві, щоб борошно підсмажилося. А тепер час додати і рідину. Багато хто в цей момент наливає сюди вершки, а я використовую грибний відвар, той, в якому замочувала і розпарювала грибочки. Бо якщо до вершкового масла додати ще й вершки, вибачте, то, як на нас особисто, це дуже жирно виходить. На цьому етапі тепер необхідно посолити, поперчити обов'язково. Якщо ви полюбляєте якісь травки, то можна додати сюди травок, але в нас таке не вживається. Але є ще один обов'язковий інгредієнт для всіх соусів. І бажано ним не нехтувати. Це мускатний горіх. Також даю сюди трішечки мускатного горіха. Все, тепер доводжу до кипіння. Потім спробую і доведу до смаку. Чекаю, поки закипить. Коли закипів, вже видно його консистенцію. І отут тепер орієнтуюся саме по консистенції, яка мені необхідна. Сьогодні, наприклад, для подальшого його використання він необхіден мені більш рідкуватий. А всі ми знаємо, так, і враховуємо, що по факту вихолонення він ще загускне. Бо бачите, так, який він зараз. Що я роблю в такому випадку?
Я додаю звичайне молоко. Не воду, а саме молоко. Знову перемішую і чекаю, доки закипить. Не додавайте одразу багато молока. Чому? Тому що ви можете дуже розвести і зробити зарідкий. Краще за все дати можливість закипіти, подивитися на консистенцію і вже потім зорієнтуватися. Я додала ще трішки мускатного горіха. Бачите, зараз соус приблизно такої консистенції, якої мені потрібно. Але, враховуючи те, що при вихолоненні він ще застигне, тому я додаю ще трішки молочка. Соус закипів. І я бачу, що консистенція мене задовільняє. Все, куштуємо на сіль в останній раз. Я трішки підсолила ще. І можна вимикати. В принципі, можна, як і любий соус або крем, накрити в контакт харчовою плівкою. Я цього робити не буду. Я просто накрию кришечкою. Аромат стоїть грибів на всю кухню. Смакота неймовірна. Я не можу вам навіть передати цього. І таким чином у нас вийшов білий грибний соус, але водночас і смачний, і не занадто жирний. Тому готуйте і смакуйте натуральним.